Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео поговоримо про перше весняне підживлення часнику. Як я починав догляд за часником в цьому сезоні, ви можете знайти посилання в цьому відео. Зараз же я розкажу про перше підживлення часнику. Для першого підживлення я використаю добриво «Фармер» для овочевих культур від фірми «Українські гумати». Норму використання цього добрива 15 мл на 10 літрів води. Робимо такий робочий розчин і проливаємо наш часник до рясного зволоження ґрунту. До речі, паралельно з таким підживленням я завжди проводжу і знезараження ґрунту. Для цього підійдуть такі біопрепарати. Екостерн класичний, норма його використання від 30 до 90 мл на 10 літрів води. Триходермін, норма його використання 50 мл на 10 літрів води. Планриз, його норма використання також 50 мл на 10 літрів води. І в чому ще позитив у використанні планрізу, адже цей препарат підходить навіть для тих погодних умов, коли у нас відбуваються заморозки. Відповідно, я завжди його додаю в робочий розчин. Також можна додати Groundfix у нормі від 50 до 90 мл на 10 літрів води. Проливати окремо таким розчином не потрібно, можна додати ці біопрепарати у розчин з добривом. Окрім проливу добривом «Фармер» і внесенням біопрепаратів, я також внесу таке гранульоване добриво GREENODIN_GRAY. Це також органічне добриво. Воно містить як і мікроелементи в своєму складі, так і корисні мікроорганізми. Вноситься це добриво 2 рази на рік. Перше внесення я зробив перед посадкою часнику під зиму. І зараз я проведу повторне весняне внесення цього добрива. І цього буде достатньо на цей сезон. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити всі подальші рекомендації по підживленню і оздоровленню часнику. Також в наступному відео я зніму, як правильно обробити часник по листу для захисту від хвороб, а також для стимуляції росту і кращої стійкості рослин під час майбутніх заморозків. Щодо внесення добрив, ще декілька слів. Добриво «Фармер» я буду вносити що 2 тижні, але зараз, коли от потеплішало і по прогнозу ще тиждень теплих днів, але потім знову буде температура падати десь приблизно до 0 градусів, я зроблю отаке одне підживлення, і вже потім, коли знову після похолодання потеплішає, тоді я вже буду вносити добриво «Фармер» раз на 10-14 днів. Обов'язково напишіть в коментарях, як доглядаєте ви за своїм часником. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей на органічній садибі.